Яка не яка, хлопці, кабіна в комбайні, але так, тінь є, сонця всередині нема, бо кабіна наклоняна, так як в комбайні. Ну, кабіна з Молдавана. Обзор, все, вигляд є, собі тут стоїть. Вітер собі, вентилятор такий нагнітає повітря, якщо в жнива дуже жарко. Дверей я не ставлю, мені добре без них. Але от молоти зараз сою, така пиляка, хлопці, їдка від тієї сої, що вам не розказати. А так собі вже хоч би що. Хоч би що собі. Можна їхати спокійно, як то кажуть. Так, то не кондиціонер, звісно, ну але все одно наскільки воно легше. Колись, як пам'ятаю, молотиш ту сою перший рік без кабіни, одні зуби тільки блищать, одні зуби. Тебе, як то кажуть, не видно зовсім. А з кабіною як не як, вже воно зовсім інакше.